двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого десята тридцять Новосьолов разом з Рудим К С е, е, прибувши до відділення поліції номер один, РУП номер два, Головного управління національної поліції в СМТ Овідіополь, вулиця Берегова, дев'ять, доставлено Міхая Сергія Петровича, двохтисячного року народження, супроводу до нього службового кабінету, в якому знаходився е, Мороз, та в період часу з десятої тридцяти двох до тринадцятої дев'ятнадцяти назначені працівники правоохоронного органу, перевищуючи свої службові повноваження, звинувачували Міхая С П у скоєнні крадіжки та з метою отримання від останнього з- е, зізнавальних свідчень погрожували йому застосуванням насильства та нанесли йому тілесне ушкодження.
Ухвалу судового слідчий суддя постанови задовольнила клопотання тимчасово відсторонити підозрюваного від займаної посади. Ухвалу може бути оскаржена протягом п'яти днів до апеляційного суду.
Державне бюро розслідувань підозрює трьох працівників відділення поліції номер один Одеського районного управління поліції номер два у насильстві та погрозах у відношенні мешканця селища Овідіополь Сергія МІХАЯ. Події відбулись ще двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року у службовому кабінеті поліції у селищі Овідіополь.
двадцять восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого десята тридцять Новосьолов разом з Рудим К С е, е, прибувши до відділення поліції номер один, РУП номер два, Головного управління національної поліції в СМТ Овідіополь, вулиця Берегова, дев'ять, доставлено Міхая Сергія Петровича, двохтисячного року народження, супроводу до нього службового кабінету, в якому знаходився е, Мороз, та в період часу з десятої тридцяти двох до тринадцятої дев'ятнадцяти назначені працівники правоохоронного органу, перевищуючи свої службові повноваження, звинувачували Міхая С П у скоєнні крадіжки та з метою отримання від останнього з- е, зізнавальних свідчень погрожували йому застосуванням насильства та нанесли йому тілесне ушкодження.
п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року слідчий суддя Київського районного суду міста Одеси розглянула клопотання слідчого та застосувала до оперуповноваженого Новосьолова Олександра Анатолійовича тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту до двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно та відсторонення від посади в межах досудового слідства. Заступника начальника сектора кримінальної поліції Рудого Кирила Сергійовича тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту до двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року та відсторонення від посади в межах досудового слідства. Запобіжний захід відносно Мороза Дмитра Олександровича буде розглянутий судом десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о тринадцятій годині. Як стало зрозуміло з судових засідань, є відео та аудіодокази по справі та суддю ознайомили зі стенограмою аудіозаписів.
Але тут є до матеріалів, я не знаю, потрібно до- дооголошувати в засіданні чи ні, мабуть, всі ознайомлені. Є тут до матеріалів долучені, ну, допрос потерпілого, це таке е, аудіо-відеозапис, є відеозапис, є і аудіозапис, на, на якої чітко чутно розмови, чітко чутно, як потерпілому наносять, не лише наносять тілесне ушкодження, а ще й, я не знаю, як це сказати, так, ще й грозяться таке, таке грозяться йому зробити, що
Ну, нецензурна брань була.
Так, ваша честь.
Це, це ну, д- жах, що це правоохоронні органи, так. А ви з підозрою погоджуєтесь чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
А з матеріалами ви ознайомлені?
Так.
Ось цими записами ваших розмов ознайомлені і з допитом потерпілого також. Так, поки що дійсно потерпілий не, з- не вказує, що ви йому застосовували тілесні пошкодження і погрози. Але таке питання, чого ви ходили до нього додому потім?
Е, Через три дні, тому що до нас е, надійшло повідомлення з Овідіопольської лікарні про отримання ним е, тілесних уш- ушкоджень, е, начебто з боку працівників поліції.
Ну.
Та я хотів е, у нього дізнатися, що сталося, чи хто з поліцейських його бив і чому він. е,
А ви що, так, ну, ви самі ходите?
Ну, у нас були матеріали на розгляді. У нас була.
Ну ви ж, я бачу, тут ви посада начальник сектора кримінальної поліції.
е, Так, але ж ми ж е, розглядаємо матеріали. У нас була реєстрація.
І самі ходите так по адресах.
Ну, у нас дуже маленька кількість е, працівників, тому, е, незважаючи на те, що ти начальник або заступник начальника, ти працюєш в режимі, е, в режимі звичайного оперуповноваженого. Тому у нас були матеріали на розгляді, е, ось, ось це повідомлення з лікарні. То тому я хотів дізнатися, що сталося, хто з поліцейських його е, побив і що, що взагалі
А ви не бачили, так, я так розумію, хто його побив?
происходить. Ні.
І погроз не чули відносно нього?
Ні.
Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.